І почнімо з кадрів знищення російського шахеда. Просто в небі український пілот на позивний «Денфікс» зафільмував момент збиття російського дрона «Камікадзе» ракетою, випущеною з українського міг двадцять дев'ять. На рахунку пілота вже понад два десятки російських ракет та дронів. А ось так українська авіація відпрацьовує по місцях скупчення російських загарбників на тимчасово окупованому півдні України. Цього разу поцілили в російський пункт управління Б П Л А. Чергова російська Ер Ес Зе Ве «Град» більше не буде гатити по позиціях Сил оборони України. Ось це результат злагодженої роботи аеророзвідників та операторів еф пі ві-дронів. А на запорізькому напрямку українські воїни спалили ворожий танк. Машина, що повністю обшита так званим мангалом, не змогла протистояти вправній роботі наших операторів дронів. Нагадаємо, що танк Т вісімдесят Б В – це остання радянська розробка. Пізніше росіяни його тільки модифікували. Приблизна вартість машини – близько двох з половиною мільйонів доларів. А далі кадри унікальної операції з порятунку полонених українських воїнів. Оператори розвіддронів Держприкордонслужби виявили групу росіян, яка захопила в полон трьох українських військовослужбовців. На перехоплення вилетіли два екіпажі Б П Л А Сіверської бригади. Пілоти дронів відігнали окупантів від побратимів, а потім скидами змусили їх відступити. І це ще не все. За допомогою дрону вони вивели українських воїнів в безпечне місце, а росіян, які намагались втекти, ліквідували. Сили оборони нищать ворожу техніку та озброєння буквально по всій лінії фронту. Це приклад бойової роботи воїнів чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Вони вразили САУ «Мста-С», танк, бронемашину і ще п'ять вантажівок, а ще й три буханки. А так воїни Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України влучними ударами дронів під час ворожого штурму вразили шість російських танків, знищили дві бойові машини піхоти та Ер Ес Зе Ве «Град».
А це вже Лиманський напрямок. Тут українські пілоти дронів знищили три ворожі бронетранспортери, які намагались доставити десант для атаки на українські позиції. Українські артилеристи спопелили ворожу САУ. Бійці з бригади імені Великого князя Вітовта влучно відпрацювали по самохідній гаубиці окупантів Мста-С.